Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно знайти, що зайве на цій картинці. Давайте спробуємо, дітки. Гляньте на картинку, дітки, перед собою ви бачите дзвіночок осінній, фрукти та овочі, парасольку та дерево. Що зайве на цій картинці, діти? Так, дерево, молодці, бо воно має зелене листя, а восени листя на деревах якого кольору, дітки? Так, жовтого, розумнички. Малята, розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Що ми бачимо? Так, ми бачимо врожай овочів, полуницю, дівчинку з парасолькою та листочки. Осінні листочки, жовті. Що зайве на картинці? Так, це полуниця. Молодці, малята. Гляньте, будь ласка, наступну картинку. Що ми бачимо? Так, ми бачимо дерево з жовтими листочками. Ми бачимо врожай грибів у корзинці. Ми бачимо горобину, а також взуття, літнє взуття. Що зайве на картинці, діти? Так, це взуття, розумнички малята. Розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Що ми бачимо? Ми бачимо сонячні окуляри. Ми бачимо горобину, гумові чоботи та їжачка з грибочками. Що зайве на картинці, діти? Так, це сонячні окуляри. Вони нам не потрібні восени, бо сонце світить вже не так сильно. Молодці. Добре впорались з завданням. Дякую. До нових зустрічей, дітки!